Краще попередити, аніж лікувати. Українці все більше уваги приділяють профілактиці захворювань. Саме для цього в державі запроваджують міжнародну практику – сімейну медицину. Це коли відповідальність за здоров'я всієї родини несе сімейний лікар. Такий підхід дозволяє знизити ризик пізнього виявлення захворювання, госпіталізації у важкому стані та ускладнень хронічних хвороб, що потребують дорогого спеціалізованого лікування. Кількість таких пацієнтів лише за минулий рік зменшилася майже на двадцять відсотків, а звернення до швидкої скоротилися на п'ятдесят п'ять відсотків. Одним із піонерів сімейної медицини можна вважати Вознесенський центр первинної медичної допомоги, що на Миколаївщині. Там вже тринадцять років надають якісні медичні послуги цілим родинам. Інноваційні підходи бачили наші колеги.
Поліпшення здоров'я населення, доступ усіх громадян до медичних послуг належної якості – це головна мета Вознесенського центру первинної медичної допомоги. Пацієнти Вознесенська довіряють сімейним лікарям. З кожним роком все менше людей звертаються до вузьких спеціалістів. Нині таких хворих менше десяти відсотків, тоді як у двохтисячному році їх кількість сягала майже сорока п'яти відсотків. Родини самостійно можуть обирати фахівця, наприклад, з великим досвідом роботи та схвальними відгуками, і обслуговуватися лише в нього.
Мы э, начинали э, да- давно уже, где-то в двухтысячном году, и э, мы приходили, м, это процесс шел не очень такой напряженный, мы, правда, стали сразу семейными врачами все, но мы ни одного э, врача, ни одной медсестры за это время не уволили. В принципе, мы приходили, вот э, количество населения, мы намного уме- за это время уменьшилось количество коек из шестисот пятидесяти, сегодня триста пятнадцать коек, наполовину. Уменьшилось э, число работающих где-то на процентов тридцать. Но уволить по сокращению штатов мы ни одного человека не уволили.
Вознесенський центр первинної медичної допомоги, за словами головного лікаря Тетяни Дяченко, повністю комп'ютеризовано. У закладі створено електронний реєстр усього населення. Починаючи з дві тисячі четвертого року можна прослідкувати динаміку всіх захворювань кожного пацієнта. Відтак можна подивитися, як часто викликали швидку, провести аналіз стаціонарного лікування, і все це знаходиться в амбулаторній карточці пацієнта.
Я вражений тим, хто до нас приїхав. Це в першу чергу, тому що візит на такому високому рівні <clears throat> зобов'язує до дуже багатого. І відношення як представництва ООН, так і Всесвітньої організації охорони здоров'я до такого невеличкого міста – це повага. І повага, в першу чергу, до тих людей, з якими я маю честь працювати. Оскільки ці люди зробили дуже багато, вони створили систему, яка діє, яка полегшує надання медичних послуг і яка, на мою думку, на моє переконання, є перспективною для того, щоб можна було її впроваджувати в усій країні.
Сімейний лікар може отримати інформацію про кожного пацієнта, зокрема щодо медичної допомоги, яка надавалася йому навіть за межами сімейної амбулаторії.
Відтак, такий підхід дозволяє попередити розвиток вже набутих хвороб та уникнути нових.
I think today provided an opportunity
Сьогодні ми змогли побачити, що велика ідея може бути втілена у маленькому місті. Завдяки команді і завдяки тому, що у людей є мрія. У місті Вознесенськ ми побачили створену систему, яка сприяє людському розвитку, а також систему охорони здоров'я, спрямовану на пацієнта.
We have seen really a system.
Yes, um, first of all, I want to thank, to thank uh, Alessandra, our resident coordinator, for actually inviting me to join her because I saw you today and it's very impressive.
Сьогодні у Вознесенську ми побачили лідерство в українізації чудової ідеї. Для Всесвітньої організації охорони здоров'я це наші ключові принципи і медичні послуги, спрямовані на пацієнта при наданні первинної, вторинної і третинної допомоги.
I see, uh, as, as we heard before, a leadership and people together that made something that in W H O is in our hearts.
Ми побачили, як ці системи працюють у Вознесенську для всіх мешканців від народження і до смерті. Ми побачили дуже цікаву модель Вознесенська і хотіли поширити її в Україні.
We can see services that are centered around patients.
За сімейною медициною майбутнє, кажуть фахівці. Відтак, подібний підхід вже другий рік поспіль реалізує у рамках медичної реформи. Нині українці обирають сімейних лікарів. Протягом вересня з вибором медичного фахівця зможуть визначитися мешканці Київської, Донецької, Дніпропетровської та Вінницької областей. Якщо ж людина не подасть заявку до тридцятого вересня, сімейного лікаря їй призначать за територіальним принципом.